Що чекає на все людство? Це людство йде на Божий суд, але є інший варіант, є інша дорога. Ті, хто вірує, у закон досконалий, у закон вільний, царський, ті, хто вірує в Ісуса Христа. І робиться правильно. Вони на суд не приходять, у їхньому житті суду не буде. Ось у цьому полягає суд Євангелія, у цьому полягає мілі і благодать Божа. Бо суд без милості тому, хто не віяв милості. Суд для кожної людини, яка не живе в милості і не виявляє милості. На суді в неї милості не буде. Таких судитимуть чорне і біле. Все буде розкладено. Суд буде без милості тим, хто не віяв милості. Між звеличується над судом. Що це означає? Та людина, яка живе по милості, та людина, яка живе за царським законом, по ближнього, як самого себе, та людина, яка поширює милість Божу, яка проповідає милість Божу, служить милістю Божою, ходить в Божій любові, і до Бога, і до ближнього, живе за царським законом, в її житті суду не буде. У цьому є суть нового заповіту.